Ідеї попередників у життя втілюватиме теперішній склад Кабінету міністрів. Іншого виходу просто немає. Серед найбільших пріоритетів будівництво ел ен джі-термінала на Одещині. Простіше кажучи, сховище з прийому скрапленого газу. Про таке на Міжнародному економічному форумі повідомив прем'єр-міністр України. Нагадаю, ідея побудови термінала не нова, її виношують з дві тисячі п'ятого року. Проте сьогодні на тлі погроз Росії взагалі припинити постачання газу проект цілком ймовірно набуде такий рис реальності. Ціна питання – мільярд євро. Чи є де гроші взяти та чи взагалі варто той таки термінал розпочинати зводити, досліджувала Ольга Максимова.
ел ен джі Україна – найпріоритетніший національний проект. Його задумували у дві тисячі п'ятому, заговорили вголос дві тисячі десятого. Це термінал для імпорту скрапленого газу. Його будівництво дозволить Україні у майбутньому позбутися газової залежності від Росії. Вирости термінал має на Одещині у містечку Южне. Проект розрахований на два етапи. Спершу будівництво судно-термінала, тобто плавучої платформи потужністю п'ять мільярдів кубометрів газу на рік. Друге – будівництво наземної черги, яка прийматиме десять мільярдів кубометрів щорічно. Під будівництво вже виділили ділянку у майже чотирнадцять гектарів на землях Сичавської сільради. Проте нині на ній підростають озимі. Роботи заглухли, так і не розпочавшись. Хоч у селян залишається надія.
Это будут рабочие места для населения, и также в дальнейшем будет э, задействованы строительство, где они смогут работать э, на этом строительстве этого терминала.
Проект заважить на вісімсот п'ятдесят мільйонів євро. Попередники навіть натякали, що знайшли інвестора – іспанську компанію «Феноза». Вже колишній голова Держінвестпроекту Каськів підписав навіть якісь папери з представником компанії. Мільярдний проект, з'ясувалось тоді, Україна підмахнула, не дивлячись, з інструктором-лижником.
Трубопровід у відкритий світ, це ел ен джі-термінал.
Новий керівник Держінвестпроекту Сергій Євтушенко переконує, реалізувати першу частину проекту взяття в оренду корабля регазифікатора можна впродовж року. Для цього необхідна сама політична воля уряду та трохи грошей з держбюджету. Те, що технічно їхні платформи підходять для Одещини, підтвердила одна з американських компаній, але до підписів під остаточною угодою комерційні питання – таємниця.
Американська компанія м, на даний момент не підписала з нами фінальний е, варіант угоди. От, і не дала права розголошувати цю інформацію. Це невеликий, невеликий відсоточок, невеликий, менше п'яти відсотків нашого щомісячного е, платежу на Російську Федерацію. І це вартість оренди за рік.
Лише після того, як в Україну піде дешевий скраплений газ, кажуть, у Держінвестпроекті можна буде узятися за будівництво наземного термінала. Проте експерт енергоринку Валентин Землянський упевнений, фінансування другої фази – то закопування шалених грошей у землю. Каже, є легші альтернативи.
За один миллиард долларов можно выкупить акции эл эн джи-терминалов, находящихся на Средиземноморском побережье Европы, и получать реверсом газ из Европы, уже который мы, по сути дела, свой. Раз. За миллиард долларов, даже дешевле, за восемьсот миллионов долларов, можно построить отдельную трубу.
Еще, которая не будет зависеть, не завязана ни на какие контракты, ни на «Газпромы», прямо от Баумгартена протащить до Украины. И получать реверсом в полном объеме, эта труба вполне в состоянии будет прокачивать пятнадцать миллиардов, ровно столько, сколько нам надо, а не там пять-десять, как в эл эн джи-терминале. восемьсот миллионов.
Мало того, до сьогодні так і невідомо, хто саме готовий торгувати з Україною скрапленим газом і за якою ціною. Пан Євтушенко запевняє, пропозицій безліч, насамперед від країн Арабської затоки. Начебто є навіть потенційний інвестор, який не проти вкластися у зведення найдорожчої частини найамбітнішого із національних українських проєктів.
Переговори тривають, вони не завершені. Вже колись хтось сказав про іспанців, правильно? Що з цього вийшло? Получилось не дуже добре. От. Я краще на цю тему говорити буду менше. От. Зроблено, сказано.
З іншого боку, частина експертів побоюється, що росіяни, посиливши свою присутність у Чорному морі, можуть суттєво підкоригувати бажання іноземних інвесторів вкладати мільярди грошей у побудову термінала. Ольга Максимова, Сергій Осадчук, новини два плюс два.